Привіт, Яшо. Як це ти примудрився взяти в банку ще один кредит? Ой, Цмоня, це все завдяки моїй тещі Іді Львівні. У неї там знайомі? Та ні, вона володіє таким даром переконання, що їй у борг дають навіть банкомати. П'яний чоловік стукає у двері. Дружина не пускає. Чоловік кричить: «Хто в домі господар?» Дружина: «А от хто в домі, то і господар». Офіціанти: у чому річ? Чому ви подаєте всі страви холодними? Перепрошую, пане, ви замовили горілку, вінегрет, холодець і морозиво. Що саме із цього вам підігріти? Лікар пацієнтові: ви маєте негайно скинути вагу, сісти на найсуворішу дієту, тільки пісне м'ясо, відмовитися від солодкого, хлібобулочних виробів, жодного алкоголю, сигарет, кави, припинити сексуальні контакти. Так, і найголовніше, більше радійте життю, любий мій. П'яний намагається сісти на коня, але марно. Тоді він кличе на допомогу всіх святих по черзі. Святий Петро, допоможи! Святий Михаїле, допоможи! Святий Георгій, допоможи! Нарешті він робить останнє зусилля і, не розрахувавши сил, перелітає через коня на інший бік. Тихіше, тихіше, бурмоче він, не всі одразу. Тато перед школою дає настанови своїй донечці першокласниці. Доню, якщо тебе ображають, принижують, одразу бий лопатою по морді. Ну, тату, я ж дівчинка. Можеш взяти рожеву.